Доброго дня, з вами Анатолій Вовк, ваш сімейний психолог та сексолог. І сьогодні я маю питання від нашого телеканалу впередодні Дня Святого Валентина. Наскільки важливо дарувати у День Святого Валентина подарунки коханим, як це впливає на стосунки? Подарунки коханим важливо дарувати не лише на День Святого Валентина. І не лише на свята, не лише на восьме березня, на день народження чи на Новий рік. Дарувати подарунки потрібно кожного дня, як можна частіше, як тільки щось придумали. Щоб можна було подарувати, щоб можна було порадувати. Ау, кохайте своїх, дару-, даруйте своїм близьким, рідним подарунки. Це важливо. <clears throat> Як обрати ідеальний подарунок і на що варто зважати? Ідеальний пода-, Для того, щоб обрати ідеальний подарунок, треба користуватися трьома простими правилами. Перше, подарунок повинен бути недорогий, подарунок повинен бути приємний, подарунок повинен відповідати і найважливішому правилу. Це те, чого людина сама хоче, але ні-, давно собі не може дозволити або ніколи б собі не дозволила взагалі. Для того, щоб правильно підібрати подарунок, це потрібно здати справжній екзамен. Справжній екзамен на те, наскільки ви знаєте свою людину, свого партнера. Ах, що можна сказати про відхід від банальних подарунків, наприклад, квітів і солодкого, до того, що більш оригінального, наприклад, ті ж подарунки із секс-шопу. Як це впливає на життя пари? Це дуже хороше запитання. А, дивіться, це знову ж таки екзамен. Якщо ви знаєте свого партнера, пробуйте, експериментуйте. Можна подарувати не лише подарунок із секс-шопу. Можна подарувати навіть щось більш екстравагантне, більш ординарне. Наприклад, стриптиз. Похід на стриптиз разом. Е, стриптиз приватного танцю. Можна подарувати те, чому ваш партнер чи ваша партнерка обов'язково зрадіє. Можна подарувати спа-салон, можна подарувати масаж. Будь-який прояв вашої уваги є хорошим, якщо ви знаєте, про що бажає, про що мріє ваш партнер, ваша партнерка, і що точно доставить, до-, доставить задоволення, даруйте саме це. Тому що навіть банальні квитки на футбол, якщо будуть дивитися краще, <clears throat> ніж похід в театр, тому що у вас у відносинах футбол на першому місці, у вашого партнера, тоді це буде хороший подарунок.
Ах, з вами був Анатолій Вовк, ваш сімейний психолог, сексолог. Кохайтеся, бо ви того варті. Пока-пока.